Емілія, помахай. Ти бачиш?
Кидаю черепашку Наташку.
О, акула!
Дивись, які риби.
Мама, тут акула! Ну, справді, вон тут две акулы и черепаха.
Ти бачиш дві акула.
Посмотрите, акула, папа.
Ага, да, я вижу, две. А, и морская черепаха.
Да, две и черепаха. Хлопці, не бойтеся, я сміла.
Ех.
Нет, тут прикольно.
Тобі не страшно?
Пока что самое прикольно.
Де? Ми ж під водою знаходимося.
І туди.
Йдемо.
А, тут.
Під водою знаходимося.
Вон еще черепаха.
Да? Плаваємо. Да?
Ну.
Да? Угу. Так.
Емілія, яка там риба? Є? А он диви яка. Дивися.
Угу.
Тихенько.
О, прохання не чіпати.
Просто дивися, ручками не трогаєш, добре?
Диви, скільки риби.
А йдемо подивимося, там щось у великому акваріумі якась акула. Он, дивись, туди, туди йди. Що тут? О, подивися.
Диви, яка.
Бачиш?
Вона мертва чи що?
Чого вона мертва, жива? Класно? Тобі подобається?
Диви, які рябенькі. Рибки.
Я на неї не підійду. Бо я вона була мила, а я. А що Степан Степан.
Йдемо туди далі.
Пошли туди.
Тут маленькі такі, йдемо здорову будемо рибу шукати.
О.
Вон, дивись, ще здоровенний акваріум прямо. Йдемо до нього.
Акула, смотри, какая большая.
Он прямо, дивись.
Подивись, яка акула.
О, диви, плаває.
И дальше. А я подивилася.
Яка?
Мені понравилось, де багато риб.
Вот я знайшла теплу риба.
Бачиш, яка? Класна риба.
Мам, подними мене.
То яка тут тобі риба подобається? Оця?
Да.
Бач, вона до тебе наче говорить щось.
Да?
Каже, привіт, Емілія.
Живі?
Як тебе звати?
<laughs>
Амілі. Та куди вона поплила?
Не знаю.
Ти ж питай, як її звати, а мені красна подобається.
Класна? Така?
Да, золота рибка.
А де одна золота рибочка?
Красна. Оце. Оце рибка. Оце. Бачиш?